Друзі, привіт! Сьогодні розберемося, які дані мають більшу юридичну силу. Ті, що містяться у ваших паперових документах, чи ті, що містяться безпосередньо у Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Оберіг його інакше називають. Друзі, я вам скажу, що такі суперечки дуже часто можуть тепер виникати між ТЦК та громадянами, тому що дійсно такі невідповідності нерідка ситуація. Знаєте, це питання трохи нагадує інше питання: що первинніше, курка чи яйце? Хоча на питання щодо документів насправді набагато простіше відповісти з юридичної точки зору. Поясню чому. Ось, наприклад, для аналогії, ваше свідоцтво про народження радянського зразка, або свідоцтво про шлюб, або право власності на будинок, земельну ділянку, спадщину та будь-що. Усі ці документи можуть бути старого зразка, проте вони є дійсними на сьогоднішній день. Але ж Кабміну неспокійно, коли все зрозуміло та просто. Тому вони приймають дуже такі контраверсійні постанови 559, 560, в яких містяться одночасно норми, які протирічать одна одній. Вони встановлюють абсолютно протилежні умови для регулювання одних і тих самих відносин. Ось, наприклад, постанова Кабміну 559 складається безпосередньо з тексту постанови та порядку оформлення видачі військово-облікового документа для призовників військовозобов'язаних та резервістів, які затверджений цією постановою. Якщо ми подивимося саму постанову, тобто її текст, а саме пункт 2 на титульному аркуші, тут зазначено таке. Установити, що військово-облікові документи, оформлені до набрання чинності цієї постанови, вважаються дійсними на всій території України до видачі військово-облікового документу нового зразка. Коли ми заходимо в порядок, який затверджений цією постановою, і дивимось, наприклад, у пункт 3, ми бачимо ось що. У разі, коли відомості, зазначені в графах 1, 5, 13, 14 військово-облікового документу на бланку, не відповідають відомостям, що містяться в реєстрі, він вважається недійсним. А давайте подивимось, друзі, в інший шедевр законодавчої техніки Кабміну. А це у нас постанова 560. І тут в 55-му пункті чітко зазначено, що військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до набрання чинності законом від 11 квітня 2024 року, є чинним. Тобто, бачите, скільки норм. З одного боку є презумпція того, що дійсно всі старі документи старого зразка, а значить і відомості, які є в них, вважаються дійсними. А з іншого боку, вони підклали громадянам таку Такий сюрприз у порядку, який затверджений постановою Кабміну 559, який я зачитувала щойно, і там от якраз про невідповідності і ваш квиток є недійсним. Друзі, насправді відповідь юридично дуже проста. Той документ, який був виданий раніше, і є первинним джерелом інформації. На сьогоднішній день насправді переважна більшість документів була видана набагато раніше, сформована набагато раніше і була сформована в паперовій формі. І дані, які були внесені до реєстру, вони вносилися в першу чергу на підставі тих даних, які містяться в паперовій формі. Тому тут абсолютно не повинно виникати питань, які ж дані є первинними, а які похідними. Якщо це вперше сформований документ в електронному вигляді, у нас навіть є закон про електронні документи та електронний документообіг, там визначається поняття, що таке електронний документ, то без питань тоді вже роздруковка, скажімо так, з такого електронного документу є похідною. Але ми сьогодні не про це. Ми якраз про ті документи, про ті військові квитки, які були видані раніше, і відмітки проставлені раніше в них, і усі відомості, які там містяться, є дійсними на сьогоднішній день. Більш того, друзі, що важливо, потрібно розуміти, що відповідальними за внесення таких відомостей, за ведення такого реєстру є ТЦК, суб'єкти владних повноважень. Є ще й порядок ведення цього реєстру. І от в пункті 18 визначається відповідальна особа з ведення такого реєстру. Але в нас Кабмін вирішив це питання знову перекрутити та перекласти відповідальність на громадян. Що я маю на увазі? Справа в тому, що в цій постанові Кабмін передбачив такі положення, що у разі виявлення розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними в реєстрі, старший групи оповіщення пропонує, на увагу, пропонує резервісту або військовозобов'язаному прослідувати до ТЦК. І там вже з відповідною метою, чи взяти на військовий облік, уточнити дані, пройти ВЛК і так далі. І цікаво далі, якщо читати, що тут зазначено, що із зазначеною метою, тобто ось ця пропозиція прослідувати, із зазначеною метою громадянину оформляється, вручається повістка. І у разі, якщо ви відмовляєтесь від такої повістки, складається акт відмови від такої повістки. Він потім реєструється в ТЦК. А якщо ви відмовляєтесь прослідувати до ТЦК, то поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адмінзатримання і доставлення вас в ТЦК. Тобто, бачите, цей порядок насправді добровольно примусовий, як ви можете самі це бачити. Так, дійсно відповідальними за ведення реєстру, за дані, які там містяться, є ТЦК. Але відповідальність переклали на вас. Маєте розбіжності, маєте невідповідності, будь ласка, прослідуйте в ТЦК. А відмовляєтесь прослідувати, вас доставлять. Але тут, друзі, просто кидається в очі інша хитрість та невідповідність, розлад якийсь, знову ж таки, їхньої законодавчої техніки. Тому що ви самі бачили, що з метою, щоб прослідувати в ТЦК, оформляється і вручається повістка. А ми з вами знаємо, та й інші положення цієї постанови зазначають про те, що повістка повинна бути підписана керівником ТЦК. Розумієте? Виникає питання, а що це за така повістка? Ну, якщо керівник ТЦК буде безпосередньо ходити по громадським місцям у складі цієї групи оповіщення, то тоді практично він зможе підписати в кожному індивідуально виявленому випадку таку повістку прямо там на місці і вручити її. Але якщо він там у цій групі оповіщення не буде, то що це за така повістка? Що це за такий документ, який просто тягне на підробку документів? Отже, друзі, у випадку, якщо у вас така ситуація, коли у вас є певні розбіжності між паперовими документами та даними, які щодо вас містяться у реєстрі, у вас може бути дві позиції щодо цього питання. Перша позиція пасивна – ігнорувати, не вирішувати цю проблему і вирішувати її по мірі необхідності, перекладаючи, знову ж таки, відповідальність на ТЦК та СП, а вони дійсно є відповідальними за це питання. Але тоді можуть бути такі наслідки, про які я щойно повідомила вам, які передбачені постановою Кабміну 560, яка нам всім не подобається. Друга позиція – ініціативна. Причому для цього не обов'язково чекати повістку, чи коли там затримують вас або не затримують в громадському місці на вулиці десь, можна самостійно направити запит, звернення до ТЦК щодо того, щоб дізнатися, які ж відомості містяться щодо вас у реєстрі. Тому що ви маєте право на ту інформацію, яка міститься щодо вас у реєстрі. Таким чином, ви будете мати письмову відповідь з ТЦК, письмове підтвердження того, що вам відповів ТЦК, які дані він вам офіційно надав. І тоді можна посилатися саме на цю відповідь письмову, подавати клопотання, заяву, звернення, скаргу щодо того, щоб внести певні корективи до цього реєстру, або виключити невідповідні дані, або їх змінити, або додати навпаки. І зазначу, що оригінали документів надсилати разом із таким зверненням не потрібно, можна відправити нотаріально посвідчені копії як додатки. Важливо також розуміти в даному питанні, які дані потрібно проконтролювати. І в даному випадку от закон про реєстр військовозобов'язаних, стаття 7 містить дуже широке коло таких відомостей, персональних даних. І якщо, наприклад, ви знаєте, що у вас є підстави для відстрочки, Ви можете подати відомості і про наявність права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Це передбачено пунктом 34 цієї ж статті. Якщо у вас є, наприклад, якісь захворювання або документальне підтвердження довідки щодо цих захворювань. Пункт 17, значок 1, відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку, також є в переліку цієї статті. Ви також можете їх долучити в цьому зверненні, щоб додатково внести ці зміни до реєстру. І тоді ці дані будуть актуалізовані вже в електронному вигляді. Якщо ця інформація для вас сьогодні була корисна, будь ласка, дайте мені про це знати, напишіть коментар, поставте вподобайку, репост і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я також залишаю дуже багато цікавої та корисної інформації. Тому дякую за підписку. Ваш інспектор права.